Друзі, з вами я, оцей, я чоловічок Мостлівії. І бачите, ми тут граємо в кубики. О, а як тут грати? О, я вже знаю як. О, а що це штуки роблять? О, понятно. То, то ті персонажі, ті та, що поки що не грають, то дивіться, як треба грати. А якщо... О, а як це його попід... А якщо... Ну, якщо ти дивину, отут ти, а він отут, то, то він... Ну, якщо він хоче... Дивину. А, ой! Як це я так убився? Бо так... Тепер треба вибрати цьому. Зараз чоловічку зляг. Тут та черга. О, що це таке? Це така... От тут хай буде. До малої анголощі. Давай, надо тут багато нагортати. Отак. Отак. Роблю, роблю. Я, ми, до речі, не лізуни, а оті жителі Мостлівії. Бачите, як можна проіграти? Да. Да, і хто далі? Я президент Мостлівіту. Та... Та блін, то я же знімаю, ну тато! О, хто це там такий був? Тато мені мішав знімати. Ну нічого страшного, він нічого не наробив. Він видирав просто в тебе телефон на щось. Да. Блін, це ж підписники під... побачать. Вот тато. То давай менше будемо говорити про це. Не будемо обращати внимання. Ой. Добре. Ну, далі ведмідь.
Рома, ну кричи, тобі мама сказала.
Ну то й не грайтеся.
Ну, що перекопує ногами?
Блін.
Рома, хорош.
М.
Я до баби пожалій бабу.
Тепер я ведмедик. О, ну я тут вже трохи поняв, як грати. Вот так. А, а ведмедик, ти що? А, цей ведмедик із мостлівії, ти що, можеш розмовляти?
Вон моль не забий.
Да. Ну, підписники, мабуть, мостлівії перший раз бачать,
Та полетіла десь.
Де вона донизу полетіла?
мабуть. Бо не зрозуміють. Да. Ну, давай, будемо знакомі. А. Друзі. Дякую за перегляд. Да, всім дякую за перегляд і всім пока-пока. Пока, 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 пока.
Ромика ніхто не бачить.
І ще ми можемо дивитися. Оце.
Собака ПРД.
Ще можемо. І ще можемо. Скільки ми можемо ніндзя. Добре, ще будуть хтось использувати. Ну все, пока. Пока! Ну все, пока.